Всім привіт! Ми в Кракові. Наша подорож почалася ще сьогодні зранку. Ми подорожували зі Львова в Перемишль, з Перемишля в Краків. І тепер ми нарешті тут. У нас є півдня, ну трошки менше, декілька годин, щоб дослідити це місце, поїсти і тоді на літак. А куди?
No, no. I'm looking down from up in the sky.
Угу.
Місто гарне.
Гуляємо по головній площі. <laughs> Гуляємо по головній площі в Кракові. Як вона називається, не знаєш. Коротше, по головній площі.
Ринок.
<laughs> Площі ринок. Дуже красиво тут. <laughs> Знімаю криву руку.
О, до речі, піраміда схожа, як в Києві.
А я хотіла сказати, як голуб.
Скляна.
<laughs> Куча голубів.
Да-да-да.
Ось такий у нас вайб. У нас трошки плавить, але все добре. Ми шукаємо місце, де поїсти класно.
Це, але тут лишився такий шматок. Ось ратушу розвалили.
Мама хоче бути тургідом. <laughs> Знімає бабусі влог. А в тебе краще, типу? Знайшли класний заклад в такому трошки тихішому райончику з гарним видом. Трошки передихнемо, очікуємо нашу піцу.
Десь так, як у нас біля Вірменської.
Перекусимо і підемо досліджувати далі.
Вавель.
Щира рекомендація закладу. Ми дуже смачно поїли. От приблизно ціни. Ми їли піцу Сопрано. І заклад називається Сопрано Траторія. Дуже хороший. Навпроти цієї будівлі. Мама попросила зняти мене для <laughs> вложику. Це ми вийшли на Вавель, так? Як пояснити? І тут внутрішня оця така площа.
Ну, внутрішній дворик, ну не скажеш дворик, бо це дуже величезний простір.
Внутрішній дворик, так. Бо тут, <laughs> та. І з того боку можна дивитися на місто з висока і на Віслу.
На Віслу.
Вхід сюди безкоштовний, правда, треба буде трошки потопати наверх. Красиво.
Ці всі, цей ансамбль, от подивися, розвернись. Бачиш, оце? До речі, а на плівку що був таке?
Угу.
Okay, let's go.
Біля костелу всіх святих, наче вона так називається. Ми вже, якщо чесно, втомились.
Очевидно. Джулі, що?
Словацький театр. Так? Одним словом, ми приземлилися в Макдональдсі на такій терасі. Вперше бачу. Я взяла якийсь бургер з халапеньо, картоплю фрі, чізбургер, Кока-колу Зеро. І обійшлося це все приблизно в 300 гривень, не пам'ятаю, скільки в злотих.
Як в кого вийшло?
<laughs> Вечірній Краків. Теж гарний. Вертаємося вже на вокзал. Чому ми ржемо лум-пум-пум?
Він розвертається від каси. І ми такі двоє. Я такий аж зупинився.
Нас плющить, ми плачемо знов і сміємося вже по другому, третьому колу. Ми живі. Я не знаю, яким чином, але ми витримали 7 чи 8 годин в аеропорту.
Це просто треш.
Боже, куди йти? Сюди?
Не знаю.
Я вже нічого не розумію. І тут ще overbooking, і ми вже думали, що все, зараз буде жопа повніша, але ні. Все добре.